Гідроізоляція — невід'ємний етап робіт в плиточному ремеслі. Отже, для чого вона потрібна, де вона потрібна, коли вона потрібна? Неважливо, чи це є приватний будинок, чи це є квартира, обов'язково, друзі, в ванних кімнатах, в душових потрібно в мокрих зонах використовувати гідроізоляцію. Це може бути однокомпонентна, як в нашому випадку, може бути двохкомпонентна, може бути гідроізоляційна мембрана. Тут від кольору до вибору тих матеріалів. В нашому випадку однокомпонентна гідроізоляція. Ось такі нам потрібні інструменти, щоб її нанести. Шпательок маленький, трошки більший, ножнички і ось така метловіця. Далі це бабіна гідроізоляційної стрічки. Бабіна. <laughs> Колись в селі в нас так жінок називали. Ну, то таке. Внутрішні куточки, які також вони служать, бачите, максимально вони такі. Це не пропускає вологу від слова взагалі. І це манжетики, гідроізоляційна така стрічка на душовий піддон, на душовий трап, яка йшла в комплекті. На гіпсокартон обов'язково даємо гідроізоляцію і армуємо її склосіткою. Так, як воно взагалі відбувається? Пишуть мені частесенько такі коментарі, знаєте: ой, а якщо замовник схоче, то можна і все робити, а як не схоче, а де тепла підлога, не треба робити. Повторюсь, треба, друзі, всюди, завжди треба себе перестраховувати. І запам'ятайте собі одне, і заробіть собі це на, як воно кажеться, Вадік?
На нос.
На носі. На такому носі. Що гідроізоляція, вона не служить для того, щоб ви не затопили сусідів, бо вода витече на коридор. Вона служить для того, щоб ваша волога не попадала в основу, яка б основа це не була, чи це цементно-піщана штукатурка, чи гіпсова. Маємо повністю відсікати і захищати наші оці всі слабкі місця. Що ми робимо? Відкриваємо нашу гідроізоляцію, вимішуємо її, перемішуємо. Володька, ти ж забув розказати. Перед тим саме головне, це треба все почистити і підготовити. Дехто каже, що не треба ґрунтувати перед гідроізоляцією, але ми ґрунтуємо, щоб не було ось таких козюльок, бо гіршого немає. От іди сюди. Що це таке? Що це таке? От, розумієте? Бо коли ви вже нанесли гідроізоляцію, вкладаєте плитку і потім оце треба ще хрюбувати, це гіршого немає. Я Вадіка за це в хвіст і в гриву. Дивіться, зверніть увагу, обклеїли все скотчиком, в яких зонах у нас має бути гідроізоляція. Це у нас зона умивальника. Робимо тут гідроізоляцію. Далі повністю зона душової і 20 см відступаємо. І стиралочка. Все, підлога повністю і 15 сантиметрів перед підлогою. Гідроізоляційну стрічку клеїмо повністю по периметру. Ось так гарнесенько її промазуємо. Вадік в мене вже навчений, він то все робить, як має бути. Перший шар ми наносимо горизонтально, мажемо горизонтально, проходить година часу, і ми наносимо другий шар. Обов'язково два шара робимо. Наносимо його вертикально. Все, друзі. І манжетики приклеюємо на наш трап. Ось так вони, бачите, вони такі самоклеючі. В кожному наборі може він по-іншому виглядати, в нашому випадку воно ось так виглядає. Все, гарнесенько промазали, і ми можемо потім давати людям гарантію і спати спокійно, що воно все буде ціле. І не треба людям казати, що ой, а хочете я зроблю, а хочете я не зроблю. Це по замовчуванню має бути, це розумієте? Не треба людям економити гроші на таких процесах, які мають бути обов'язкові.